Всім Хелоу! Сьогоднішнє моє відео дуже цікаве, тому що воно на тему, як проходить мій день. Тому сьогодні в мене по плану це піти до перукаря, сходити в Епіцентр, нарешті підстригти собі волосся. Да. Тому що в мене вже воно дуже довго, я таке не люблю. Ось це вам якби до і буде після. Ребята, я вже якби підстриглася, ну дивіться, це просто довжину якраз яку я хотіла. Мені дуже подобається. Дивіться, який в мене колір волосся, просто пушка петарда. Та я вже до перукаря сходила, зараз я маю зустрітися з подружкою, дати їй подарок. От, потім я піду поїм круасанчик з капучино і далі додому. А потім я ще маю в Епіцентр сходити з сім'єю. Дивіться, поки мій топ іграшок — це ось цей дракоша кайфовий і ось ця сова. Отут він такий один, щоб ось такими з бльостками був. Він один тут такий. Всі інші вони просто тут без бльосток. Кстати, дивіться, яку прикольну штуку придумала. Опа, я знаю вже її ціну. Перевір ціну. Топ — це ось цей дракоша, бандеромобіль і ось ця сова. Це прям вау.
Боже, дивись на ці грибочки, дивись на це чудо.
Ми ось ці три беремо. В минулому році не був такий вибір.
Боже, які гарні.
This old habit's got a hold on me, won't let go of me.
Походимо, походимо, походимо.
Давай годинник ще візьмемо. Дивись, ні, ти кажеш, у вас був годинник.
Був колись.
То давай годинник візьмемо.
<laughs> Ні, Ksenia, ну ти що, не?
Won't set me free, won't leave me be. I can't shake it, I can't break it, I can't get away from you.
Рай, це просто мій рай. Подивіться, вся мішура. Wish you a Merry Christmas. Бачили такий колір іграшки?
Бачу. Бачу, такий гарний дуже.
Давай, моя бабушка.
Мені давай. Все, починаю.
За одной игрушкой купили полтелеги.
Ми пішли. Чо пол... Та йома. Ми пол телеги не купили, бабушка. Ми купили всього три игрушки. Подивіться, це рай просто дачників. І мій теж. Оцей волк це просто. Доброго вечора, ми з України. Пес Патрон. Вау. Це мій рай на дачі, розумієте, так? Ну якби, все, питань нема. Це щоб я не завалилася щось. Що ви скажете про ціни на гномики?
Чудесная цена.
Отже, ми зараз вже закупилися, більшість вже новорічні прикраси, трохи канцтоварів скупили. Зараз ми будемо купляти якісь моги ще, от зараз я в цьому відділі. От такі справи. Але загалом вже все купили. Та ми скупилися. Бать. Бумага подарочна.
I don't think they've ever burned this bright.
Отже, ми вже повернулися з Епіцентру. Зараз вам покажу, що ми купили. Сова. Це типу знак мудрості. Вона залишалася одна, і я рахую, що це дуже гарна прикраса для ялинки. Ми взагалі планували купувати тільки одну прикрасу, але знаєте, вийшло як вийшло. Мені дуже вона сподобалась. До речі, я її взяла одну із перших. І можу поставити їй великий лайк. Всі руки в бльостках від неї, але дуже патріотична. У нас такої немає патріотичної, тому якщо порівнювати ось ці три прикраси, вони мені дуже всі подобаються. Всі три. Всі три різні. Двохсторонній скотч, блочок для паперу, ручки, консерви для Фелікса, папір для пакування подарунків, бенгальські вогні, бантик для упаковки подарунків. Я надіюсь, тобі сподобалось це відео. Якщо це так, тисни лайк, не забувай його коментувати, підписуйся і зустрінемось в наступному відео. Па-па!